А це інтелектуальні чи це просто?
Я наче на розстрілі. Я кажу, наче на ЗНО прийшло. Дальше.
Ой, господи, нет.
Дальше.
Сложно.
Дальше.
Я все забула.
Київська область.
Полтавська. Вінницька.
Що там внизу?
Кіровоградська.
ПДВ. ПДВ. Зараз.
Зараз.
Державна, що в... Ну, далі.
Податок на додану вартість.
Податок на додану вартість.
2017.
2018.
2017. Ой, 18, не знаю.
Петуха.
Петуха. Півня.
Щось зв'язане з Україною?
Я святкую закінчення сесії.
День прийняття Конституції України.
Прийняття Конституції України.
28 червня – це Конституція.
Оселедець.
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 Оселедець. Оселедець.
Оселедець.
Чуб.
Чоло? Тобто гора? О, Говерла?
Гора, Говерла.
Говерла.
Айпетрі.
Говерла.
Найближчу до землі зірку. Сонце.
Сонце? Сонце. Сонце.
Сонце.
Сонце.
Сонце?
Я ж фізмат.
Бо в пінгвінів шерсть.
Пінгвіни не живуть там, де живуть білі ведмеді.
Потому що.
Бо вони дружать. З ними дружать. Бо вони їх не їдять.
Тому що вони їдять рибу.
Бо вони живуть на різних континентах. Тому що пінгвіни не живуть з білими ведмедями.
Тому що вони живуть в окремих регіонах. Бо вони на різних материках.
Скочити верчка. Щось не те зробити?
Попасти в пастку.
Попасти в неприємність, потрапити в якусь халепу.
Потрапити в халепу.
Проблеми якісь. Дальше.
Руслана і Джамала.
Руслана, Джамала.
Руслана, Джамала.
Руслана і Джамала.
Джамала, Руслана.
Сердючка. Що, Сердючка, ні? Да, ні, Верка Сердючка, Джамала. Тіна Кароль нет, я помню. Чи наоборот? Ні, Сердючка привезла перемогу.
Це косметичний засіб.
Засіб для макіяжу, щоб висвітлити частину обличчя.
Косметика.
Це щоб блистіло тут. Ну, от сюди, сюди. Косметиком.
Засіб для макіяжу.
Ньютон.
Сила тяжіння – це сила Архімеда М на Ж.
Сидів під деревом, яблуко на голову впало. Це, що скажу, боже, Ньютон.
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 Далі.
Це закон Ома? Ні, я поняла. Виріжте.
Закон Ома.
Ньютон?
Щас, я вспомню. От сьогодні читала ще. Боже, наверное, далі це вже все.
H2O.
H2O. H2O.
H2O.
H2O. H2O.
Ото друге.
Мейкун – це порода кота. Мейкун?
Колі.
Мейн-кун.
Колі.
Мейн-кун – це котик, це мій любимий котик.
Не вкради.
Не вкради?
Конституція ж.
Конституція. Напевно, знати українську мову. Конституція України.
Закони Конституції України. Конституція України. Да? Все? Да. Фух.